Лучше отрізати два рази, чим зробити дірку. Тобто обрізається максимально вплотную до стінки, все знімається, дивиться, де треба дорізати. І дорізається, щоб від п'яти до, до, до десяти міліметрів було від стінки. Щоб лінолеум міг грати і розпрямлятися, і щоб не було збрижів отакі, бачите? О, отакі, щоб не було збрижів, воно видно на світу, туди далі покажи. І лінолеум полежить кілька днів, і він більш розправиться, ляже, ну, по периметру. О, а ми дорізаємо, щоб була дистанція від стінки. Кілька міліметрів. Бо як це не зробити, не, не дати вилежитися лінолеума, то потім получаться такі грижі, повилазять. І потім починаєш їх ютубовським способом гріти утюгом через ткань.